Друзі, привіт! Сьогодні ми розглянемо POS-принтер Citizen. Це є принтер японської компанії Citizen, але він виготовлений, як і більшість електронної техніки, зараз в Китаї. Хоча, якби ми бачимо, всі реквізити і японські, і американські, і європейські. Що ж, розпакуємо, подивимося, що він собою являє, яка його комплектація, ну і більш детальніше вже поговоримо про нього. Ось така коробочка. В коробочці ще одна коробочка. Так. В комплекті книжечка, драйвера, кріплення на стіну. Ось як воно виглядає. Металева така пластина. Кабель ю ес бі, кабель живлення європейського зразка, а також тестовий рулон термочеку. Ну, бумаги, скажімо так, зрозуміліше. Що ж, глянемо далі, що є в коробці. А ось і сам принтер. Вага його близько двох кілограмів. Ви бачили, однією рукою зміг його дістати. На лицевій стороні ми бачимо кнопку живлення, індикатор живлення, а також індикатор помилок. Зверху, секундочку. Зверху є кнопка для відкривання, е, скажімо, ємкості, куди вкладається папір рулонний. Тут є ножі, як заявляє виробник, їх вистачає на кілька мільйонів обрізів, більше на два з половиною мільйони обрізів. Також е, ми бачимо, що ширина ленти, яка може використовуватися для друку штрих-кодів чи там чеків ваших, не більше вісімдесяти міліметрів. Так, задня панель наступним чином виглядає, кабель живлення підключається, кабель Not for Communication Use, ар ес двісті тридцять два, компорт, а також ю ес бі кабель підключення. Тобто, ось таким чином. Для фіксації проводочків.
Друк чеку відбувається не на фронтальній стороні, а зверху, що також дуже зручно однією рукою потім їх відривати. Ось. Ну і в принципі це все. А, і ще з однієї сторони є кнопка живлення для вімкнення і вимкнення даного принтеру посттерміналу. Підтримує будь-які операційні системи, в тому числі Windows десять, Linux системи, macOS системи. Надійність куючої термоголовки приблизно три тисячі мільйонів імпульсів. Це прирівнюється до двохсот кілометрів бумаги з функцією Long Life Print. Пластик, що використовується, екологічно чистий. Ось так виглядає даний товар, даний POS-принтер. Всім, кому не вистачало якоїсь інформації по ньому, ви тепер його оглянули, бачите розміри, інтерфейси підключення, а також технічні характеристики ви завжди можете подивитися в інтернеті, щоб я їх не перелічував. Ось, е, тому ставимо лайки, підписуємось під мій канал і очікуємо нових оглядів.